Бандура не дістає м'яч, удар! Зозуля пробиває, і ви подивіться, які апеляції до арбітрів. Ви подивіться, які апеляції до арбітрів. Дніпро вважає, що була гра рукою. Дніпро вважає, що була гра рукою з боку когось із футболістів донецького «Металурга» у власному штрафному майданчику. Подивіться на реакцію Зозулі. Це було рішення додаткового асистента арбітра, судячи із реакції там і Бандури, в тому числі. Давайте подивимось. М'яч зачепив руку Зотова. М'яч зачепив руку Зотова. Не тут. Ось після цього удару, але чи був у Зотова шанс прибрати цю руку?